Запікаємо Барбі моєї молодшої сестрички. Ай, аби бабуся не побачила. Ех. Привіт, бабуся. Зак, який ти у мене добрий хлопчик. Такі щічки гарні. А що з лялькою сталося? Зак, це ти зробив? Я вигадала. Зробіть для мене блюдо у вигляді динозавра. А, звісно, я навіть знаю, що робити. Хочу зробити торт. Це точно оцінить мала Тайра. Почнемо з крему та коржів. Збираємо сам торт. Важливо зробити між кожним шаром більше крему. Ось так. Потім відрізаємо все зайве. Беремо ніж, обережно все зрізаємо. Ось так, чудово. Здається, готово. Зверху вкриваємо зеленим кремом. Потрібно все гарненько вирівняти. Подивіться, як гарно. Додамо деталі з мастики, хвіст, лапки та обличчя. Зверху зробимо з крему деталі. Схоже на справжнє дитинча динозавра. Який милий. Як чудово! А я вирішила зробити печиво у формі динозавра. І так, видавлюємо печиво із тіста. Далі заповнюємо різнобарвною глазур'ю. Червона, зелена та біла. Відправляємо у духовку. Як апетитно виглядає. Зак, як тобі? Ой, ой, що за чудовисько? Бабуся, що ти кричиш? Я сам злякався. Боляче було. Ти вдарила мене. Ну, добре, мабуть, здалось. І так, мені потрібна нутелла. Відкриваємо банку. Поливаємо маску нутеллою. Побільше. Ось так. Далі беремо M&M's. Навіть можна трішки спробувати. Потім прикрашаємо маску цукерками. Клас! Тепер дістаємо Орео. Печиво таке апетитне. Вставляємо їх у очі. Все, у мене все вийшло. І я ненадовго відійду. Зак, а ти куди? Дивно. Добре, Тайра, спробуй. Ох ти, як багато смачного. Почнемо із печива. Спробуємо. Це смачно.
Але дуже нудно. А що тут? Це торт. Я обожнюю тортики. Спробуємо. Смакота! А тепер я хочу спробувати останню страву. Орео. Спробуємо. Смачно. А тепер спробуємо інше. А, динозавр. Арр, я злий та руйнівний динозавр. Я знищу все на своєму шляху. Ось так. Рятуйте мене, бабуся, врятуйте. О, ні. У мене закінчилися усі шоколадки. Як же так? Стоп! Це моя Барбі. Звідки вона у шефа? Зробіть мені страву у стилі Барбі. Добре. Дайте мені секундочку. Я знаю. Давайте для початку зробимо тісто, борошно, цукор, яйця та молоко. Все перемішуємо. Вийшло ідеальне тісто. З нього ми вирізаємо коло. Ось так. Прибираємо центр. Вмикаємо духовку і відправляємо тісто запікатися. Що? Чому ви так на мене дивитесь? Ой, мені не вдалося закинути в духовку. Я от вирішила зробити бургер. Для початку приготуємо котлету. Обсмажуємо. Як смачно пахне. Перегортаємо. Збираємо бургер. Булочка, салат, помідори. Після котлета, сир і рожевий соус Барбі. Моя малеча Тайра оцінить мої старання. О, ось так. Знову салат. Накриваємо рожевою булочкою. Ого, а я таки не вигадав. Що робити, знаю. До мене прийшла підступна ідея. Всі знають коктейль «Гримашейк» від Макдональдс. Так ось приклеїмо на нього наклейку Барбі, зверху прикрашаємо збитими вершками. Ха, обов'язково додамо посипку, солодкі прикраси і трубочку. Сестричка навіть не зрозуміє, що вона п'є гримашейк. У мене все готово. Я повернулась. У мене приготувався бісквіт. Навіть встигла зробити цілих два. Тепер поливаємо бісквіт рожевою нутеллою. Виходить так гарно.
Далі наливаємо у центр блакитне желе. Як апетитно! Це нагадує справжній басейн. Тепер додамо деталі. Пальма, сходи, пляжна парасолька та надувне коло. Вийшло. Хо, що скажете? Ого, оце так. До мене прийшла зла ідея. Мені потрібна Барбі з сестрички, але лише її половина. Інша половинка буде у вигляді риби. Тепер відправляємо нашу русалку плавати. Шеф навіть не зрозуміє. Скоріше спробуй, що ми для тебе зробили. Вау! Ви все зробили для мене? Тут навіть Барбі є. Що? Ой, це риба. Гидота яка. Мене зараз знудить. Ой. А що тут? Рожевий бургер. Виглядає супер. Спробуємо. Смачно. Залишилось лише запити Барбі коктейлем. Стоп! То це гримашейк. Ні, ні, я зараз вибухну. Ого, як її розмазало, вийшло. А я хочу Макдональдс. Погнали! Добре, у мене є готова картопля фрі. Відкриваємо. Ой, все просипалось. Ой, бабуся, пробач. Тобі варто бути акуратнішою, Тайро. Я не спеціально. Відправляємо картоплю фрі у тостер. Тепер чекаємо. Бабуся, що вигадала ти? Я вирішила зробити нагетси, моя люба. Зараз занурюємо у борошно, потім у яйце та паніровку. Обсмажуємо на сковороді з двох боків до рум'янцю. Чудово! Відмінно, відмінно. Ну, як вам, шеф? Виглядає апетитно, але я зроблю краще. У мене буде великий чізбургер. От він готовий. Це правда виглядає смачно. Ой, горілим пахне. Час діставати картоплю фрі. Вийшло багато. А що це ви? Ха, Зак, спробуй. Ого, ви впорались так швидко. Як тут багато смачного. А де наші страви? Вони вже у Зака? Як круто, почну з картоплі фрі. А тут що? Так це нагетси. Супер. Ні, це реально смачно. Так, що залишилось? Вау, бургер! Це виглядає як те, що мені точно сподобається. Спробуємо.
Смакота! Я хочу з'їсти все. Так. Ви всі впорались. Що? Це означає, що ми всі перемогли. Ну, так не. Ласкаво просимо у кулінарний челендж. Спочатку я хочу торт з M&M's. Ви готові? Так, знайшла. Подивимось. Те, що потрібно. Спочатку я викладу драже за кольорами. Блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. І готово. А для верхнього ярусу я скористаюсь формою серця. Так, що тут? Спробуємо. Як смачно. Додам усю банку для внучки. От, краса. А зверху викладу яскраві драже. Ну от і все. Акуратно піднімаємо. І яка краса! Ой, частина шоколаду застигла з драже. Секундочку, чудово. Зроблено з любов'ю. Ой. Вау! Ех, зараз усе буде. Візьму жувальну гумку та приклею рівні смужки по всьому торту. От сюди. Ось так. Чудово. А зверху налью шоколадну пасту. Ха! Клас! Все готово. Подивіться. Ого! Круто вийшло, правда? Що? Це мені? Дякую. Вийшов метелик. Він чудово прикрасить торт. А із солодощів вийде доповнити шоколадного метелика. Ось так. Здорово вийшло. А що там? Дивіться та навчайтесь, як треба. Я вже виклав кольоровими батончиками весь торт, а згори додам смачні M&M's. Але я не просто насиплю, це буде витвір мистецтва. Так. І тут треба. Головне прибрати все зайве. Так, те, що треба.
Ого! Внучечко, пригощайся. Вау, які гарні тортики. А як це тримається? Не потрібно, спробую цю статую. Це смачно. Цікаво, а із чим сам торт? Просто смакота. Це неймовірно. Мені подобається. А наступний торт із серцем. З нього і почну. Мені сподобалось. Тепер сам торт. Смакота. І дрожи. Неймовірно смачно. О, метелик. Почну із нього. Батончик. Вау! І сам метелик дуже смачний. Тепер черга самого торта. Спробуємо. Клас, я в захваті. Це так апетитно. А переміг у нас Тайлер. Так, я молодець. А тепер я хочу скуштувати торт у стилі Барбі. Добре, онучко, зараз зробимо. Маршмеллоу. Звучить цікаво. Подивимось. Такі м'які. Ой. Ха-ха. Ха-ха. Дивись, приклеюємо маршмеллоу. Так. Ха-ха. О. Так. Добре. Ось так. Вийшло. О. А це от сюди. Хо-хо-хо. І ще. Ще, ще, ще. О, все закінчилось? Ну от. А, от ще. Ой. Не треба. Візьми краще мою. А я приклею кольорові маршмеллоу. От сюди. Потім додам серця. І солодке вбрання готове. Подивись. А мені знадобляться рукавички. Беру маршмеллоу і додаю зелений барвник. Залишилось все ретельно перемішати. І у мене готове тісто.
Розкатую його та зроблю нову сукню для ляльки. Так. Спідничка. Додамо ще деталі. Чудово. За допомогою лопаток прикрасимо нашу сукню. Ось так. Приклеїмо квіти. І Барбі у зеленій сукні готова. Ну що, ти готова оцінити наші торти? Яка краса! А почну я, мабуть, із торта від шефа. Смак маршмеллоу. Дуже смачно. Смакота! А наступний на черзі хай буде цей. Спробуємо. Вау! Просто неймовірно! І на сам кінець торт від Тайлера. А ну-ка. Мені подобається. І який же торт обрати? Дуже складно вирішити. Ну що ж, бабуся, перемога твоя. Дякую, внучечко. Я така рада. І нарешті я хочу скуштувати торт із шоколадними паличками. Звісно, дорогенька. А ось і шоколадні палички. Візьму одну. Круто. І другу. Бій. Так, ось так. Ха-ха. Ти обеззброєний. А я вже починаю прикрашати свій торт. Обережно розставлю рожеві палички по всьому колу торта. Тепер черга солодкої посипки. Я маю перемогти у цьому раунді. І так, чим більше, тим краще. Готово. І обв'яжу подарунковим бантиком. Чудово. Бабуся, ви спите? Що? Одну секунду. Удар! Кія! І тепер короткими паличками прикрашу весь торт.
А всередину додам крихти. Додамо. Ось так. І викладу шоколадні яйця. Торт схожий на справжнє гніздо для пташок. Краса. Ей, руки геть. Тепер ти. А я верхівку торта оздоблю шоколадним кремом за допомогою кондитерського пакету. Так само додам його з боків. Гарні візерунки виходять. Приклею мордочку їжака. А шоколадні палички підійдуть в якості голок. Ну от. Шоколадний їжачок готовий. Ну що, оціниш? Яка краса! Почну з їжачка. Вау! Як смачно! Смакота! Наступний торт у вигляді гнізда. Очманіти! Неймовірно смачний торт! І наприкінці подарунковий тортик. Ого, як багато посипки. Спробуємо. Палички. І торт. Смакота. Однозначно цей торт переміг. Я так і знав. Так, так.